Вітаю, друзі! І сьогодні в нас на огляді акумуляторна бритва Alfasonic модель A C десять сімдесят два. Купував я її в інтернет-магазині за ціною триста двадцять гривень плюс доставочка. Ну що ж можна сказати, друзі? Не знаю, як ви, а, наприклад, я не користуюся зовсім, е, станками для гоління. Чому? Тому що в мене дуже чутлива шкіра і відбувається дуже виражене подразнення шкіри. Е, тому, е, я купив собі тример, були огляди на нього фірми Gillette, і ось таку бритву акумуляторну Alfasonic. Що можна сказати? Як пише виробник, тут унікальна система обертання, яка сприяє підняттю волосків для більш точного гоління. Цим самим забезпечується м'яке гоління без подразнення вашої шкіри. Що ж, пропоную вам оглянути її та безпосередньо перевірити на працездатність. Що ж, друзі, почнемо. Повторюся, я вже її тестував, як вона працює. Так, давайте. Е, інструкція десь там уже, не будемо її читати, це все так зрозуміло. Що в нас в комплекті? В нас в комплекті ось така бритва. Дивіться. Alfasonic. Є індикатор заряду. Е, світиться червоним кольором. Після повної зарядки він просто гасне. Зверніть увагу. Made in China, тобто Китай. Ось така модель. Так і так, дивіться, деякі характеристики. Леза виконані із нержавіючої сталі. Плаваюча головка три штуки. Е, тобто вони повторюють контур вашого обличчя, і це дуже добре. Нема таких ото за-, закусів неприємних. Мінімальна вібрація, е, роторний тип обертання. Заряджається він від блока живлення. Зверніть увагу, ось такий блок живлення у нас в комплекті. Ось його характеристики. Вихідна напруга два і вісім вольта, дев'яносто міліампер. Тобто не дуже такий потужний блок живлення, ну, але який поло-, поклав виробник. Так, ось така кісточка в комплекті, щоб ми змітали леза. І отака захисна кришечка на леза. Е, має вбудований тример. Ось зверніть увагу. Повторюсь, я її вже тестував, тому вона трошечки брудненька, вибачте, бо мені треба було перевірити.
Так, дивіться, ось такий вбудований тример. Як пише виробник, потужність у нас три вати, час заряджання від восьми до шістнадцяти годин. Я не знаю, чому вказаний такий час заряджання, такий аж діапазон від восьми до шістнадцяти, але як вона мені прийшла, я нею покористувався і заряджалася вона, ну, десь годин дев'ять точно після повної розрядки. Також виробник у нас вказує, що е, час її роботи, ну, тобто від повного заряду, от ви її зарядили і скільки нею можна користуватись, написано до п'яти годин. Не знаю, чи це правда, чи це може поки новий акумулятор. Ну що ж, будемо з часом перевіряти. Цього точно я вам зараз не скажу. Е, також пишеться, що у нас всередині нікель-металогідридний акумулятор. Дивіться, тут навіть пишеться шістсот міліампер годин, один і два вольти, одна штучка всередині у нас. Ну, такий слабенький акумулятор, я думаю, всі його знають, підпаяний він там. Е, також, що ще можна сказати? Давайте відкриємо, подивимося. Ось дивіться, ось такі леза всередині. Ось так вона працює. Ну, така бюджетна, що можна сказати, бюджетна вона, дана бритва, але, я думаю, на перший час, ну, можна покористуватися, звичайно. Так, і ще що хочеться сказати. Я перед тим, як її купував, то писалося, що вона водонепроникна. Але це неправда. Чому? Дивіться, вказаний ай пі ікс нуль. Тобто це зовсім не має захисту від вологи. Тобто вона боїться вологи і попадання води. Ну, будемо користуватися обережно. Що ж, дивіться, давайте подивимося, як працює, наприклад, тример. Будь ласка, ось дивіться результат. Але на руці, звичайно, отакий тест. Так, ну і давайте спробуємо протестувати її е, ну, безпосередньо за допомогою леза.
Трішечки мені незручно, тому що це рука, це не щічка, як ото кажуть, щічка вона гладенька. Так, друзі, що ж, давайте ще подивимося її індикацію, як вона заряджається, та будемо на цьому закінчувати. Не буду красти ваш час. І так, друзі. І так, друзі, підключив я зараз. Ось, будь ласка, ось така індикація, червоний колір, що вказує на те, що даний девайс заряджається. Така слабенька, бюджетна бритва акумуляторна Alfasonic. Кому цікаво, замовляйте, користуйтеся. Звичайно, це не Gillette, не щось таке суперове, але, як кажуть, щось таке бюджетне, і ми не можемо користуватися. Що ж, друзі, зверніть увагу, ось така бритва, триста двадцять гривень плюс доставочка. Дякую вам за увагу. До зустрічі, підписуйтесь. Буду дуже вдячний вам. До побачення, до нових відео. Бувайте!